Вітаю! Сьогодні я хочу вам розказати про новий апаратний криптогаманець від компанії Trezor Trezor Safe три. Це новий девайс, який вийшов наприкінці дві тисячі двадцять третього року та має ряд поліпшень та відмінностей від попередніх двох моделей Trezor One та Trezor T. Одразу хочу сказати, що найголовнішою відмінністю є те, що Safe три має сертифікований чіп безпеки Secure Element E A L шість плюс. Спочатку давайте переглянемо його зовнішній вигляд та технічні характеристики. Поставляється девайс в зеленій коробці. Обов'язково обгорнутий в заводську плівку. Ніяких додаткових голограм пакування немає. Всередині коробки має бути сам апаратний гаманець Trezor Safe три, упакований в чорну захисну наліпку по всьому корпусу. На роз'ємі для кабелю має бути захисна голограма, яка псується при зриванні, так що непомітно приліпити її назад просто неможливо. Також в коробці кабель U S B C to U S B C, два порожні листи для запису сід-фрази з дванадцяти слів, посібники з запуску та наклейки Trezor. Отже, пристрій Trezor Safe три має класичну форму для Trezor, роз'єм Type-C, великий чорно-білий о лед дисплей та дві кнопки для керування. Задня сторона виконана із анодованого алюмінію, яка буває чотирьох кольорів – чорного, срібного, золотого та рожевого. В мене золотий колір, ви тільки подивіться, який він гарний. Пристрій Trezor Safe три важить всього-навсього чотирнадцять грамів, а робоча температура, заявлена виробником, від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів по Цельсію. Керується Safe три, як і попередні моделі, лише з комп'ютеру через програму Trezor Suite. Проте є мобільний застосунок, в якому ви можете відстежувати баланс. Safe три має підтримку більше ніж вісім тисяч криптовалют, які керуються через рідний додаток та сторонні гаманці. З повним списком підтримуваних криптоактивів ви завжди можете ознайомитись на сайті виробника. Перейдемо далі. Безпека пристрою. Як я вже сказала раніше, він має сертифікований чіп безпеки Secure Element. Як завжди у Trezor, відкритий вихідний код для повної прозорості для користувачів. Пристрій може бути захищений пін-кодом від чотирьох до п'ятдесяти цифр та є можливість створити приховані баланси, захищені парольною фразою Passphrase. Резервне копіювання та відновлення. Тут ми маємо два варіанти. Перший – це зробити стандартну резервну копію з дванадцяти слів із словника B I P тридцять дев'ять.
Другий – це бекап Shamir. Це такий метод, за яким ви створюєте резервну копію з декількох частин від двох до шістнадцяти та обираєте поріг, тобто скільки частин потрібно, щоб відновити доступ до гаманця. Докладніше про цей метод та як він налаштовується, я буду розповідати в наступному відео. Ну що, а тепер давайте налаштуємо Trezor Safe три та спробуємо відправити та отримати трохи крипти. Першим кроком під'єдную пристрій до комп'ютера. І одразу бачу надпис на екрані: для того, щоб почати роботу, треба завантажити програму Trezor Suite на сайті виробника trezor крапка ай о. Поки у мене завантажується програма, я хочу додати, що забула сказати про додаткову функцію Trezor. Safe три може бути використаний як ключ безпеки для двофакторної автентифікації за протоколом FIDO два. Це дуже корисна функція, яка може захистити від злому ваші облікові записи на кшталт Google, Binance та багато інших. Отже, повернемося. Я знову під'єдную свій Trezor і починаю налаштування. Дозволяю з'єднання на своєму комп'ютері. Тут бачу чек-лист, за яким треба впевнитися, що пакування було неушкодженим, всі голограми цілі і на місці, а сам пристрій придбаний в перевіреного продавця. На кнопці «Почати налаштування» бачу повідомлення, що налаштування Trezor займе близько двадцяти хвилин. Далі треба інсталювати актуальну версію прошивки пристрою. Натискаю «Інсталювати» та бачу на комп'ютері та на пристрої, як іде завантаження. Наступний крок – перевірка пристрою. Нижче написано, що це обов'язковий крок, який підтвердить, що встановлений чіп справжній та від Trezor. А після цього я зможу впевнено користуватися цим гаманцем. Натискаю «Старт» та підтверджую на Trezor. Перевірка дуже швидка і бачу вітання, що все добре. Далі пропонується ознайомитися з керуванням Trezor. Цей крок можна пропустити, але я цього не буду робити. Права кнопка переміщає вперед або праворуч, ліва назад або ліворуч, а щоб підтвердити вибір, можуть бути пропоновані різні варіанти. Або довго затиснути праву кнопку, коротко натиснути її, або коротко підтвердити двома кнопками одночасно. Тепер переходжу до створення гаманця. Тут пропонуються два варіанти: або створити новий гаманець, або відновити з резервної копії. Я обираю створити новий, та тут також бачу два варіанти: або звичайна резервна копія за словником B I P тридцять дев'ять, або бекап Shamir.
Зараз я налаштую звичайну резервну копію із сід-фразою із дванадцяти слів, а в наступному відео, як я вже казала раніше, я покажу, як налаштовується бекап Shamir. Тим часом я бачу ось такий невеличкий чек-лист про важливість резервної копії, що це єдина можливість відновити доступ до моїх грошей, що сід-фразу не, не можна зберігати на комп'ютері та фотографувати, не можна нікому показувати, а зберігати потрібно в надійному місці. Я поставила галочки, що я все зрозуміла, і перейшла далі. Записала свою сід-фразу з дванадцяти слів, а тепер треба її перевірити. Пропонується перевірити три випадкових слова, чи правильно я їх записала. Перевірка пройшла успішно, все добре. Моя резервна копія створена. Наступний крок – налаштування пін-коду. Пін-код захищає сам пристрій Trezor, якщо раптом він попаде комусь в руки. Він складається з чотирьох до п'ятдесяти цифр і встановлюється, звісно, на самому Trezor. Я перелистую правою та лівою кнопкою вперед і назад, обираючи потрібну цифру. Щоб підтвердити вибір, натискаю дві кнопки одночасно. Коли пін-код введений, щоб його підтвердити, треба долистати до галочки та одночасно двома кнопками підтвердити. Також є можливість переглянути та стерти введені цифри. А встановивши пін-код, треба його повторити, щоб уникнути помилок. На цьому етапі я можу обрати потрібні мені криптовалюти, але раптом, якщо щось забула, то в будь-який момент це можна буде додати потім пізніше. Також є список з тестовими криптовалютами, проте вони мені не потрібні, тому я це пропускаю. Далі пропонується направити весь трафік через мережу Tor, щоб підвищити конфіденційність та безпеку. Цю функцію я включаю та переходжу далі. Основні налаштування завершені. Тут я можу дати ім'я своєму пристрою та змінити заставку. Все готово. Тепер пропонується обрати або стандартний гаманець, або прихований. Зараз я обираю стандартний, про прихований розкажу трохи пізніше.
Ось так виглядає інтерфейс самої програми. Нижче криптовалюти, які я обрала раніше, а ще нижче кроки, які були зроблені. Створена резервна копія, встановлений пін-код, увімкнена функція кодової фрази та дискретний режим. Це можливість приховати баланси, щоб їх не було видно. Далі переходжу в налаштування і перше, що хочу зробити, це перевірити свою сід-фразу. Мені здалося, що перевірка трьох слів було замало. Я хочу перевірити всі дванадцять слів і впевнитися, що я їх правильно записала. І раджу завжди всім так робити. Підтверджую, що я розумію, що це всього-навсього перевірка і вона ні до чого не призведе. Підтвердження йде на самому пристрої Trezor. Кожне слово доведеться вводити посимвольно. Це займає деякий час, але я вважаю, що є така необхідність. Перевірка пройшла успішно. Тепер я впевнена, що я записала сід-фразу правильно, тому можу переводити сюди вже свої гроші. Але поки хочу показати, які ще є налаштування в програмі Trezor Suite. Можна перевірити, яка встановлена прошивка на пристрої, чи є вона актуальною. Також можна перевстановити прошивку тільки для біткоїнів. Якщо ви це збираєтесь робити, обов'язково ознайомтеся, як це робиться, і майте на увазі, що створені до цього баланси вже будуть недоступні для керування. Далі є можливість відключити пін-код. Щоб це зробити, це треба підтвердити на пристрої. Є можливість включити або виключити парольну фразу, яка відкриває доступ до прихованих балансів. Покажу трохи пізніше, як це працює. Перевірка безпеки транзакцій від Trezor. Тут я нічого не змінюю. Перевірка справжності Trezor. Це та перевірка, яка була при першому налаштуванні. Якщо раптом виникли якісь сумніви, ви можете ініціювати її в будь-який момент знову. Далі назва пристрою та заставки. Їх можна завантажити з комп'ютеру або ті, що пропонує сам Trezor. Скидання пристрою до заводських налаштувань. Встановлення коду для самознищення – це просунута функція, теж треба уважно ознайомитися перед тим, як це встановлювати. Є можливість завантажити власну прошивку на пристрій.
Та, можливо, вимкнути перевірку справжності Trezor. Тут я нічого не змінюю, не чіпаю, все залишаю як є. Це були налаштування пристрою. Далі є вкладка налаштування самої програми. Тут можна обрати мову, кольорову схему програми, одиниці фіатної валюти та багато іншого. Далі вкладка криптовалюти. Тут ви можете додати монети, які не додали раніше. А тепер я хочу показати, як отримувати крипту, відправляти та як налаштувати парольну фразу. Отже, щоб поповнити баланс на своєму холодному гаманці, я спочатку переходжу в рахунки. Обираю потрібну валюту, в мене це буде X R P. І ось тут бачу кнопку «Отримати». Тисну її. Далі кнопка «Показати повну адресу». Отже, тепер на екрані я бачу свою адресу та Q R-код до неї. Цю адресу обов'язково треба звірити з тим, що показується на пристрої Trezor. Адреса має збігатися. Раптом, якщо якісь символи відрізняються, треба зупинитися і не підтверджувати. В мене все добре, тому я підтверджую на пристрої. Переказ я хочу зробити з Binance, тому я через додаток сканую Q R-код, і в мене автоматично підставляється адреса. Вказала потрібну суму, більше ніякі поля мені заповнювати не треба, тільки підтверджую транзакцію ключом безпеки Yubico. Все готово, залишилось трошки почекати, коли надійдуть кошти. О, довго не довелося чекати, є вже зарахування і позитивний баланс. Тепер я покажу, як можна створити прихований гаманець, використовуючи парольну фразу, яка ще називається пасфраз. Це додаткова функція до вже існуючої сід-фрази, яка дає можливість створити набір зовсім інших адрес, які будуть захищені поверх ще парольною фразою на ваш власний розсуд. Тисну в лівий верхній кут, там де написано «Стандартний гаманець», та знизу натискаю «Додати прихований гаманець». Тепер я тут вводжу своє кодове слово і таким чином створюю та заходжу в прихований гаманець. Обов'язково треба підтвердити на Trezor.
Все готово. Але я не раджу вводити кодову фразу на комп'ютері, тому що так вона може бути скомпрометована. Тому я знову тисну на гаманці, переключаюся на стандартний гаманець та видаляю свій прихований. А щоб правильно створити прихований гаманець, захищений парольною фразою, треба обрати пункт «Ввести її на Trezor». Тут я бачу, що можуть бути використані англійські літери, маленькі і великі, цифри, спецсимволи та навіть пробіл. Я починаю посимвольно вводити свою кодову фразу. Це займає трохи більше часу, ніж вводити на комп'ютері, але воно того варте. Ввівши свою парольну фразу, я її переглянула, записала на всяк випадок та підтвердила галочкою. Завантажуються баланси, після чого просять підтвердити, що баланси нульові. Для цього треба ще раз ввести парольну фразу на Trezor. Все готово, все завантажилось. І тепер я хочу перевести гроші зі свого стандартного гаманця на прихований. Для цього я переходжу в рахунки, тисну на X R P та показати повну адресу. Порівнюю адресу з тим, що бачу на Trezor, та копіюю. Повертаюсь в свій стандартний гаманець і знову обираю X R P. Щоб зробити переказ, тисну «Відправити». Вставляю скопійовану адресу, обираю суму. Графа «Комісія» заповнюється автоматично. Тут можна її змінити. Це вплине на швидкість відправки транзакції. Але якщо ви поставите дуже маленьку комісію, то можуть бути проблеми з таймінгом. Тег призначення. Я тут не обираю нічого, тому що в мене адреса створена на холодному гаманці. У випадку X R P та ще деяких криптовалют, якщо ви відправляєте кошти, поцікавтеся у адресата, чи є в нього тег.
Отже, тепер тисну «Перевірити та відправити». Зараз буде дуже важливий крок. Треба уважно перевірити всю введену інформацію на комп'ютері з тим, що відображається на Trezor. Це буде адреса отримувача, сума транзакції та комісія. В мене все збігається, все добре, тому я підтверджую. І тепер остаточно тисну «Відправити» на комп'ютері. Все, транзакція створена і підтверджена. Тому я переходжу в свій прихований гаманець і очікую зарахування коштів. Чудово! Менше ніж за хвилину кошти були вже зараховані. Тепер останнє, що хочу показати, це як скинути свій гаманець до заводських налаштувань. Натискаю налаштування, обираю вкладку «Пристрій» та гортаю нижче. Тут я обираю пункт скидання даних, ставлю галочки, що я розумію, до чого це призведе, та натискаю скидання. Останнім кроком це треба підтвердити на Trezor. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Ставте свої лайки, залишайте коментарі та купуйте криптогаманці в нашому магазині.